Допоможи, мій Боже, волю виконать Твою і завжди пам'ятати, для чого я живу, щоб Тобі більше довіряти і найважливіше пам'ятати. І кожен день, щоб правильно прожити, щоб часом дорожити, не тратити дарма, тримати серце і розум чистим і дбати більше про небесний дім, і не прив'язуватись лиш до земного. Лише з тобою завжди сміло йти, щоб виконати місію свою, йти туди, куди відправиш ти, на поклик твій готовим будь завжди, щоб виконати те, що доручив, і щоб не закопати таланти свої. Допоможи мені цей шлях земний пройти аж до кінця, щоб я не збилася з дороги. Допоможи пройти цей шлях, не сумніватись, надіятись на тебе і трішки більше довіряти. Пройти цей шлях без нарікань, іти туди, куди відправиш, без вагань. Не боятися і сміло йти, і пам'ятати, що усе в твоїй руці. Щоб будувати свій дім свій на камінні, а не на піску, щоб твердо вірити завжди, любити та прощати ворогів і бути чуйним до тих, хто у біді. Допоможи цей шлях пройти аж до кінця, до подиху останнього, щоб з тобою зустрітися там і увійти у твої небеса.